Ви думаєте, що холодна вода – це лише стрес? Так, але саме корисний. Під час занурення організм запускає захисні механізми, кровоносні судини звужуються, серце пришвидшує ритм, імунна система реагує миттєво. Дослідження показують, що регулярні холодові процедури підвищують кількість лейкоцитів у крові, саме тих клітин, які борються з вірусами та бактеріями. Іншими словами, кожне занурення у Chill Tub – це маленьке тренування для вашої імунної системи. Іронія в тому, що більшість людей зміцнюють м'язи у спортзалі, але забувають тренувати імунітет. А холодна вода робить це природно, без таблеток і добавок. Регулярна практика допомагає організму швидше відновлюватися після стресів і знижує ризик сезонних застуд. Тож, якщо ви шукаєте спосіб стати витривалішими і здоровішими, Chill Tub може стати вашим союзником. SpaGalaxy ми допоможемо підібрати модель, яка відкриє для вас користь холодової терапії. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.